Шановні колеги, щиро вітаю вас з нагоди Всесвітнього дня охорони праці, який в Україні щорічно відзначається двадцять восьмого квітня з ініціативи Міжнародної організації праці. Цей день об'єднує фахівців самих різноманітних сфер професійної діяльності, а також освітян і науковців. І не випадково, що Інститут професійної освіти Національної академії педагогічних наук України долучився до цієї події і проводить такий навчальний семінар. Цей захід сьогоднішній має стати не просто професійним майданчиком, на якому ви оволодієте новими знаннями чи обміняєтеся досвідом. Він має стати важливим кроком в усвідомленні ролі безпеки праці у ваших трудових колективах. Дуже важливо, щоб і інженери з охорони праці, і керівники забезпечували гідні і здорові умови праці для своїх працівників, для того, щоб зберегти їхнє здоров'я і підвищити ефективність праці. Хочу сказати, що дуже важливо, щоб питання охорони праці завжди були на порядку денному у професійному розвитку ваших працівників. Саме Інститут професійної освіти Національної академії педагогічних наук України займається таким розвитком професійних працівників, а також здійсненням досліджень, в яких ми широко розглядаємо питання охорони праці і підготовки інженерів з охорони праці. Закликаю вас до творчої взаємодії, до навчання в аспірантурі, докторантурі, до написання статей у наших фахових збірниках, а також до участі у дуже важливій конференції, яку ми проводимо раз на два роки і присвячуємо питанням сталого розвитку України в сучасних умовах. Тому сьогоднішній захід є не просто заходом для е, обговорення питань з охорони праці, а ще і заходом, на якому ми з вами познайомимося і, я сподіваюся, будемо довго співпрацювати. Дякую.